Привітки! Вітаю вас у новому влозі. А що це за краса? Я тільки недавно підрізала кінчики, але це, що залишилося, все рівно заплутується на кінцях. І я так розумію, що я мало обрізала. Ну, але це ж інше є. Я думаю, що вона могла такого?
То, типу, вона рекламну інтеграцію знімає, скидує їм, вони апрувлять, і тоді вона публікує.
Cześć. Nic takiego. Serduszko mam. Ale w zeszłym roku chyba choinkę wynieśliśmy jakoś na początku marca. Ветеринарка не відповідає. Курде. У мене тут киця страждає, а вони не відповідають. Мійоні котюні, зубки болять. Нічого, ми фіксимо тебе. <laughs> Не хочеш зі мною говорити, ясно, добре. Вже грудень, йо-моє, треба поміняти заставку, бо в мене заставка новембр. Хай буде ось це. О. Так, заставка є. Тепер працювати. Work, bitch. Тура. десята двадцять сім. Мені лікарка приписала пити а-ля аптечний колаген із витягу із желатину, із кісток і такі різні штуки для волосся, нігтів і шкіри. Ваше здоров'я. Він з вітаміном С і смачно досить. Правда, його треба розбавляти в меншій кількості води, але у мене зараз мітинг, і це мій буде drink на мітинг. Йоу, може якісь свіже домове? О, а який раз? А так, окей. Слушай, о, який ладний.
Jak zmerge'uję to wszystko, to będę musiała znowu wygenerować snapshota. Tak. дванадцята тридцять п'ять. Кінець мітингу. Треба попити чаю. Дивіться, який гарний, гарного пса має мій колега. Я обожнюю білих і пухнастих собак. Овчарик подхаланський. Це якась польська порода. Передзвонила мені ветеринар. Завтра на вісімнадцяту з Мією підемо. Мія, готуйся. Вона ці походи обожнює. Починаючи від того, як ми заносимо взагалі кемпер і переноску в кімнату. Все, вона вже бачить її, вже тікає. Я нікуди не піду, я нікуди не вийду. Ви казали, що це моя хатинка, це моя територія, з якої ви мене не, не забираєте, тому я буду сидіти тут. шістнадцять на дванадцять, я вже трошки задовбалася. То, блін, так здається, програмування, сидиш собі на місці, щось клацаєш, нічого не робиш. А під кінець дня конкретно задовбаний. Зато не треба на заводі працювати. На сьогодні роботу закінчила, тепер трошки сяду помонтувати відео і треба йти готувати їсти.
Я займаюся своїми справами. Тебе контролювати то теж мої справи. Ще один кусочок цибулі маєш. О, ще й записує то все. Ужас, потім буде мені розказувати, що я її аб'юзер.
А що, ні?
М-м.
Така картина по номерах. Якісь амстердамські будиночки. Тут канал буде. Тут це міст, це вода. Має бути гарно. І тут величезне дерево. Добрий ранок новому дню. Який мені не сильно подобається, це теплий.
Все, що воно нафіг.
Mm.
Так.
Сьогодні снідаємо самі. Ну це ж, чоловік таку шикарну яєчню готує. З помідорами, з грибами, з цибулею. М-м-м.
Що за скрип такий? Нутриціологи кажуть, що треба, щоб зранку була, був жирний сніданок, ситний сніданок, щоб потім не переїдати в обід чи ввечері, або не доїдати якимись солодкими перекусами. Я це люблю. Ей. По-моєму, Х'юстон, у нас проблеми. Я не очікувала, що кур'єр принесе те, що я буду дарувати чоловікові на Миколая, в таких коробках, і ще щоб на одній з тих коробок було намальовано, що там. Треба сьогодні якось це винести без палива. Ну, я не знаю, як я це буду дарувати. Це явно під подушку не влізе. Чисто. Оце дві частини одного і того самого. Це ящик для інструментів. І отут ще в цій коробці подарунки. Коротше, як це подарувати? Японія. This looks like a job for me, so everybody just follow me. Feel so empty without me. <laughs> Міленіали мають типове обличчя для музики. А потім дивуємося, чому у нас зморшки отут. Я прямо сумувала, я, ми тільки почали робити вправи, я така: оу є, давай мені ці вправи. Правда, потім, <laughs> коли ми почали робити вправи на руки і плечі, це моє слабке місце, то я вже не з таким ентузіазмом була. Зараз відразу до ветеринара йду. Чоловік має привезти Мію вже туди, в клініку. Тут якраз все близько, все на районі. Ну так. Які в тебе лапки гарні рожеві.
Ну.
Рукава. Я говорю з тобою все, до побачення. Як твої справи? Все добре? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry to you. Dzień dobry, dzień dobry, we are glad to see you. Але шаровка. Зима.
Нямі. Пішла за другою кавою, тому що... Хотіла сказати, що пішла за другою кавою, тому що щось не вивожу. Мозок просто не działa. Очі злипаються. І мені якраз треба напружитися і вдуматися в те, що я читаю, в документацію. І подумати, як його розумно використовувати. Мозок каже, ні, будь ласка, піди поспи. Тому кава, я на тебе маю всі надії покладаю. Надіюся, ти мені сьогодні послужиш. Помітила, що мені для роботи останнім часом подобається щось типу такої музики. Не якась спокійна, а якась така живенька, але без слів. От типу такого. Закінчилася терапія. Я навіть забула, що я хотіла щось там познімати хоча б трошки. Я сьогодні запитала, в якому напрямку ми рухаємося, навіть в якому психологічному напрямку ми працюємо, тому що поки що я не розуміла. А в мене є така частина, як контролер, <laughs> якому треба все знати, якому бажано все розуміти. Ось, тому сьогодні прояснила цю ситуацію, і мені стало легше. Пішліть подивимося, що моєму чоловіку на роботі подарували як різдвяний подарунок. Значить, така коробочка, не буду приховувати, я вже почала трошки дивитися. І це він замовив, бо там було, по-моєму, три варіанти. Їжа чи якісь там смаколики, релаксуючий набір, це, власне, він. І ще там щось було. Так, блін, класний набір. Зробимо якось спа-дей разом. Якась масочка альгова. Пілінг до тіла. <laughs> Блін, ну це точно мені він замовив. Свічка, воно все так пахне шикарно. Потім ось це, <laughs> на що воно йому? У мене є така щітка, йому непонятно на що. Нектар до тіла. Mm-hmm. О, гель для миття, але в мене є такий з цієї серії крем для рук від Хагі. І крем для рук. Mm, це прикольніший навіть крем для рук. Намічається мітинг, а це значить, що я буду слухати і малювати. Який гарний колір. Мітинг закінчився, але вже проглядається дерево і будинок.
Я, блін, запізнююсь на пілатес. Я ще пачку зібралася надати, капець. Пачка надана до пілатеса. Чотири хвилини. Я вже вийшла з пілатеса. Я минала такі запізнювання. Я прибігла червонюча, мокрюча, вляглася там на той реформер і на пілатесі я більше відпочила, ніж напружилася. Ну, хоча я вам скажу, після такого розігріву, то, в принципі, мені навіть і легше йшли вправи. Можливо, реально треба розігріватися перед тим, не знаю. Ну, але я не люблю запізнюватися. Я, я пунктуальна людина. Я вже вдома. Справді дуже прикольно поговорила. Дві з половиною години проговорила. І ще поговорила, мабуть, але вже закривалося кафе. Задоволена, що наважилася. А зараз іду за другою частиною подарунку. Добрий ранок. Це що? Що ти ж ліз? Капець.
Іво.
Ліпш. Ой. До речі, зацініть. Навіть пулі. Наше багатство. Це сам будеш їсти.
Мгм.
Ця чашка шикарна. Такий out of memory. Ой, ти в сраку. Вибачте. Та блін, п'ятсот мегабайт, що це багато тобі чи що? Дай мені десять штук. Є. Що, котунечка? Що мій пиріжечок? Чого я так скриплю, коли говорю з ним? Я тебе поглажу. Пішли, я тебе поглажу.
Вийду за посилками, які я замовила з Тему. Холодно as hell. Я, блін, думала, ну, вийду серед робочого дня за посилками, хороша ідея, відволічуся, прогуляюся. Я тут борюся за життя кожну секунду. Вітрюган такий морозний. Ох. Я, значить, думала, що ось це буде моїм нарядом в офіс на Новий рік, який уже на наступному тижні. І мені не подобається так, як я собі придумала то в голові. Оця штука, яка прийшла із Тему, вона тут збирається біля шиї. Що це за фігня? Треба буде чимось зміняти. Я думаю, що з колготами буде краще. Замовила я теплі, значить, колготи, знаєте, типу такі, як ото просвічуються, аля як шкіра твоя, хоча всередині вони ось такі теплі. Зараз подивлюся, як з ними буде, і покажу. Ну, з колготами гарніше воно виглядає, звісно. Мені подобається цей аля Total Black. І, блін, прикольно виглядає, реально ніби шкіра твоя. Трошки жовтіше, ніж моя, але нічого так. Ну і тут, я думаю, треба буде, звичайно, якийсь гольф одягнути. У мене є такий, щоб це не збиралося тут мені. І все, може бути. Так, мені ніхто не написав, хоча я чекаю, щоб хтось мені написав. Але п'ятниця, майже кінець робочого дня, і все. Всі кажуть до побачення. Ладно, давайте розпакуємо те, що я інше, все інше, що я замовила на Тему. Це штука для вимірювання вологості і температури. О, воно працює. Щось там міряє. п'ятдесят сім. Може, через те, що я дихаю на нього. А ну, а скільки треба, щоб була вологість в кімнаті? Норма в межах сорока-шістдесяти відсотків. В мене в межах норми. У мене є колега, який приходить на роботу зі своїм зволожувачем повітря. І він коли зідзвонюється з офісу, то у нього такий пар в камері, <laughs> ну, в кадрі. Смішно завжди то виглядає. О, п'ятдесят чотири. Блін, знижується вологість, what the fuck. Далі клеїти на чохол. Телефон приклеювати до скла, наприклад. Називається, по-моєму, там якось чи восьминіжка, чи якось там октопус, щось там щось. Бо воно таке нагадує октопус. Слухайте, вологість падає, а температура росте. Що це таке? п'ятдесят один відсоток уже. Зараз посижу, впаде до сорока. Щіточка для волосся. Ну, точніше, я не знаю, може вона не тільки для волосся, може вона взагалі не для волосся, але я її взяла, щоб робити, знаєте, зализом з гелем. Коли не хочеться мити голову, то скручуєш і в гульку і зализуєш з гелем собі гульку. Чохол. Чохол для телефону.
Вже перелякалася, що я в іншому кольорі замовила, ніж хотіла, але я, походу, два однакових замовила, чи дуже, дуже подібних. Один такий і другий чохол. Такий самий. Такий самий. Можна було трошки оригінальніший, тільки в іншому кольорі. Прикольні такі прибори. Ну, я не буду розпаковувати, така лопатка силіконова. Я його замовляла заради одного, заради <laughs> пензлика, тому що в мене немає пензлика для яєць, ну, для випічки. Передостання річ, знову ж таки, для випічки. Це навіть для сирників. Я коли розкручую таку ковбасу, треба його, їх порізати. Я купила таку фігню, але я не знаю, чи вона буде діяти добре. Так, і останнє, я не буду розпаковувати, це така <laughs> безшовна білизна. Мені буде якраз шикарно на пілатес під лосіни вдягати. сорок три відсотки. І ще п'ять хвилин посижу, до сорока впаде. Зате двадцять чотири і шість. Треба знизити. Хай до двадцяти двох хоча б впаде. До двадцяти чотирьох і шість аж непристойно якось взимку, якось не по-європейськи. Я в шоці. Треба зволожувач повітря. Давай влягайся і будемо тіктоки дивитися. Добрий ранок. Майже за годину у мене пілатес. І от я сьогодні йду на повноцінне full body. Я трошки його боялася, тому що там середня інтенсивність заняття. А я типу думаю, боже, я зараз буду там помирати. Чи там десь відкинуся, чи там <laughs> голова закрутиться, чи втрачу свідомість, чи мені буде дуже важко, я буду не вивозити. Я думаю, можна побачити <laughs> по моїх щоках, що мені було нелегко, але, але прикольно. Руки, як завжди, тряслися. Я б залюбки не робила руки взагалі ніколи в житті. На що мені сильні руки?
Не треба зразу братися за все, бо так можна перегоріти. Поступово маленькими кроками.
Вона до нас прилип до брови. Нарешті. Happy day. Сижу це і думаю тільки що, що в мене була можливість сьогодні самій приїхати додому, а мається на увазі висадити чоловіка під місцем, де йому треба було вийти, і поїхати додому самій, але мені б треба було самій запаркуватися біля сусідньої машини. Я побоялася це зробити, тому що я ніколи ще цього сама не робила. Я кажу, ні, поїхала зі мною, потім пішки підеш. Я не знаю, коли я почну сама їздити. Тобто, колись же це треба зробити, колись же треба перейти, переступити через цей свій страх і поїхати якось десь там натупити, десь там когось підрізати, не дай Бог, але доїхати і запаркуватися. Але це треба проходити, а я уже півроку, півроку так, маю водійське посвідчення і ще жодного разу сама не паркувалася в гаражі. Треба виходити зі своєї зони комфорту, зі своєї м'якої, безпечної кімнатки з підстраховкою, і треба починати робити свої перші кроки. Не впевнені, але свої власні, самостійні.